Всім привіт! Всі ми чули раніше від лікарів, що всі хвороби виникають через стреси. Саме тому в цьому випуску фітопатологині я хочу розповісти вам про реакцію рослин на стрес. Тим паче, що багато рослин пережили вплив несприятливих умов навколишнього середовища останнім часом. Стрес – це стан організму, який виникає через негативний вплив навколишнього середовища. А ви знали, що існує навіть цілий науковий напрямок, який називається стрес-фізіологія рослин? Крім кліматичних стресів, розрізняють ще три види стресів. Серед них біотичні, до яких відноситься дія різних мікроорганізмів на рослину, комах та тварин. Також розрізняють антропогенний вид стресу, який пов'язаний з діяльністю людини. Частіше це внесення пестицидів. Також іще розрізняють едафічний вид стресу, який пов'язаний з ґрунтовими умовами, структурою ґрунту, водним режимом та поживним. Щоб допомогти рослині побороти стрес, необхідно розуміти, які процеси відбуваються в рослині під час його дії. Розрізняють три стадії стресу рослин. Перша – тривога, що викликає синтезування стресових білків і призводить до гальмування ділення і росту клітин, виникнення симптомів початкових пошкоджень рослин. Друга стадія – адаптація, на якій відбувається часткове відновлення вихідних фізіологічних параметрів і структури рослин. На третій стадії події можуть розвиватися за двома сценаріями – відновлення функції рослини або її виснаження. У першому випадку життєдіяльність рослини та її продуктивність неодмінно зменшиться, бо вона втратила багато енергії на адаптацію. У другому рослині не вистачає ресурсів для відновлення, у результаті чого порушується енергетичний обмін і виникають незворотні пошкодження органів та тканин. Тобто невеличкі стреси рослина може долати сама. Навіть ці стреси можуть сприяти підвищенню її стійкості до несприятливих умов навколишнього середовища в майбутньому. Великі стреси можуть привести до її загибелі. Стійкість рослини до стресу залежить від фази онтогенезу. Найбільш стійкими до несприятливих умов середовища є рослини у стані спокою, наприклад, насіння. Найбільш чутливими є рослини в молодому віці у фазі сходів. Також дуже сприйнятливі рослини до стресів у фазу цвітіння. І завжди, коли стрес відбувається саме в цю фазу, вони реагують зниженням продуктивності. Для того, щоб допомогти рослині вийти зі стану стресу, можна використовувати різноманітні біологічні активні речовини, зокрема амінокислоти та фітогормони.
Проте варто завжди враховувати, що за стрес наразі у нас є. Наприклад, якщо дія стресу довготривала, наприклад, посуха, тоді не варто вносити антистресанти під час дії стресу. Якщо дія стресу короткотривала, тоді дія антистресантів під час дії стресового фактора буде ефективною. Якщо вам цікаво детальніше дізнатися про те, як на рослину діють різні види стресів та як з ними боротися, пишіть в коментарях, та я відповім у наступному відео. До зустрічі в наступному відео, та нехай ваші рослинки не хворіють!